По-справжньому футбольна погода сприяє гарному настрою футболістів «Зорі». Одними із перших за роботу взялася молодь луганської команди. За головного – Іван Петряк. А ось Юрій Вернидуб на тренування виходить, як завжди, зосереджений.
Настроение соответствует погоде. Хорошая погода, солнце, тепло. Есть условия для тренировки, хорошее поле, поэтому настроение хорошее. Готовимся к серьезной игре.
Гарному настрою сприяє не тільки погода, а й переможний результат у минулому турі. Команда Юрія Вернидуба обіграла полтавську «Ворсклу» з рахунком один два. Другий гол з пенальті забив новачок команди Владислав Калітвінцев. Для нього це була дебютна гра.
Должен был Рафаэль бить, он получил повреждение, и на установке сказали, что если не он, то я бью. Но подошел, ну, честно, волнения не было и забил мяч.
Для вихованця київського «Динамо» гра проти донецького «Шахтаря» у наступному турі буде особливо принциповою.
Осталось еще пару дней подготовки. Повторю, что укажут нам на сильные и слабые стороны «Шахтера». Ну, лично для меня это очень важная игра. То есть «Шахтер» для меня всегда самый сильный раздражитель.
Тренувальний процес команда починає з розминки та вправ на координацію. На думку головного тренера Юрія Вернидуба, особливої уваги у грі проти лідера потребує лінія захисту.
Линия атаки очень серьезная, нужно хорошо подготовиться и подумать, как правильно выстроить линию защиты. Хотя все равно есть тоже в любой команде и свои минусы. Попытаемся использовать это в нашу пользу.
Не допоможуть команді у наступній грі одразу декілька гравців – Соболь, Гречишкін, Петряк та Кулач. Ким замінити орендованих гравців «Шахтаря» – ще одне з важливих питань, над яким слід подумати тренерському штабу луганчан.
Ну, в этих играх, я думаю, с такими командами, как «Шахтер», «Динамо Киев», здесь самое важное должна быть агрессивная игра с нашей стороны. Плюс не проиграть единоборство один в один. То, что там есть футболисты, я еще раз повторюсь, которые имеют очень хорошую скорость, скоростную технику. Это и Марлос, и Тайсон, которые делают за игру по двадцать с лишним обводок.
Чи зможе «Зоря» відібрати очки у лідера турнірної таблиці донецького «Шахтаря», дізнаємося цієї неділі. Початок зустрічі у Харкові о дев'ятнадцятій тридцять. Юлія Пасько, Едгар Копитов, Т В п'ять.